Без підручників та не за партами черкаські дошкільнята взялися освоювати іноземну просто неба. Спеціальні курси для них організували у Долині троянд. Англійську абетку учать малюки віком від двох до шести років. Із маленькими поліглотами поспілкувалися і наші кореспонденти.
How are you today?
I'm fine, thank you.
Їхнє заняття радше схоже на гру. Жодних підручників, оцінок чи домашніх завдань. Лише одна умова – усе англійською. У цій групі за її освоєння взялися дітлахи віком від двох до п'яти років.
Run, run, come on, come on, let's run, come on, come on, come on, come on. Let's run, let's
За урок діти змінюють кілька локацій та освоюють не менше трьох мовних конструкцій. Результат констатують і батьки.
На природе интереснее, потому что можно не только услышать, как это называется, но еще и пощупать в быту. Мы такое тоже, я уже замечаю очень часто, что она именно уже произносит не на русском, не на украинском языке, а на английском.
За освоєння англійської у цій групі серед перших взявся п'ятирічний Макар.
Щоб е, з іншими людьми спілкуватися десь в інших краях. Поїду кудись, в Єгипет поїду.
У такому режимі малеча працює кілька разів на тиждень. Попри юний вік, дехто ще не вміє говорити українською, вони вже гарно спілкуються англійською і пояснюють чому.
Вчу англійську, щоб дивитися мультик. Ну, до мене ж коли сестричка приїде, але вона ж не тут живе. То треба по-англійською буде балакати.
Таке ненав'язливе вивчення іноземної мови знадобиться малечі у початкових класах, переконані батьки, а заняття просто неба допоможе освоїти матеріал в рази легше.